Ну що, я вам буду казати болючу правду. Якщо, наприклад, у сім'ї проблеми в стосунках, жінка обесцінює чоловіка, бо ви можете зараз сказати, ну, он, я знаю, що є сім'ї, жінка обесцінює чоловіка, а там чоловік досягає успіху. Так цього ж чоловіка є любовниця. Якщо жінка не наповнює свого чоловіка, а чоловік хоче рости, хоче досягати, він шукає іншу жінку, мудрий, нормальний чоловік. А ще мудріше взагалі виходить з стосунків, посилає жінку нахер і знаходить ту жінку, яка його наповнює, яка його возвеличує, яка в ньому бачить Бога. Тому вийдіть з цієї ілюзії. Якщо ви хочете, щоб вам ваші чоловіки не зраджували, станьте прекрасними для них жінками. Але цього треба навчитися, тому що цього навику нас ніхто ніколи не навчав. Нас навчали обесцінювати, нас навчали, особливо мама, особливо